У нас нова тема додавання і віднімання раціональних дробів з однаковими знаменниками. Нагадую, що ви це робили, бачите, спочатку з однаковими знаменниками, потім з різними. Ви це робили аналогічно з звичайними дробами, які вчили в 5-6 класі. Тобто, якщо ви говорите, що у нас є дріб А поділити на С, плюс Б до С, ми бачимо, що знаменники однакові, то потрібно чисельники додати, знаменник залишаємо той же самий. Щоб відняти два дроби з однаковими знаменниками, потрібно чисельники відняти, а знаменник залишаємо той же самий. І оці два правила, що я вам сказала, вони присутні. Ну, це як, наприклад, там 2 п'ятих додати там 1 п'яту. Да? Що ми робимо? 2 плюс 1 – 3, 3 п'ятих, знаменник залишаємо той же самий. Замість чисел у нас будуть вирази, що містять букву. Так, ну і давайте розглянемо приклади. Цей параграф швиденько потрібно буде пройти. Дивіться, приклад номер 1. Виконайте віднімання. Дивимось, 8х квадрат і тут 8х квадрат. Два дроби з однаковими знаменниками. Тому що роблять? Віднімають, зверніть увагу, чисельники, але нагадую, якщо віднімання у нас, то краще брати в дужечки чисельник другого дробу, який віднімається, щоб не забути потім змінити знаки на протилежні, оскільки якщо перед дужкою знак мінус, то розкриваючи дужки, знаки змінюються на протилежні. Ну так тут і зробили. Потім звели подібні доданки 7х мінус 3х дорівнює 4х, і мінус 5 плюс 5 це у нас 0. Отримали 4х поділити на 8х квадрат. Прийнято кінцевий результат скорочувати, тому ми знаходимо спільні множники. 4 на 4 буде 1, 8 на 4 – 2, і х і х квадрат теж скоротили, отримали в знаменнику х. Так. Далі дивимося, другий пункт, теж віднімання взяли. Знову ж таки, дивимося одразу на знаменник. У нас однакові знаменники, тому віднімаються чисельники. Чисельник, знову ж таки, повторюсь, другого дробу пишуть в дужечках, щоб потім не забути змінити знаки на протилежні. Але якщо ви це гарно пам'ятаєте, то ви можете пропустити оцей крок з дужечками, а одразу записати, змінивши знак на протилежний. Потім зводяться подібні доданки і отримаємо y квадрат мінус 10y додати 25 поділити на y квадрат мінус 25. Але потрібно скоротити, якщо це можливо. І в чисельнику першого дробу у нас є формула скороченого множення, квадрат різниці, а в знаменнику різниця квадратів. І ми бачимо, що тут у нас в чисельнику скорочується квадрат, в знаменнику y мінус 5, і отримаємо y мінус 5 на y плюс 5. Третій, дивіться, в чому тут, ну, яка тут складність? Ми знову ж таки дивимося на що? На наші знаменники. Але дивіться, якщо було б 2а додати 1, а в другому 1 додати 2а, то це було б однакові знаменники, тому що якщо змінювати місцями доданки, то сума не змінюється, це переставна властивість додавання. Але коли віднімання у нас йдеться, то це вже не однакові знаменники. І потрібно змінити знак перед другим чи перед першим дробом. Ну, краще тут змінювати перед другим дробом, дивіться. Змінили знак. Яким чином? Тобто, це отут от більш подробно розписується. Ставлять мінус в знаменнику другого дробу, щоб змінити зменшуване і від'ємник місцями. І записують 2а мінус 1 в дужечках. Але мінус-мінус буде плюс. Тому ми говоримо, що ми можемо просто змінити знак на протилежний. Якщо перед другим дробом був мінус в умові, ми поставимо плюс. І або в чисельнику, або в знаменнику ми можемо поміняти знаки. Нам потрібно було в знаменнику, і ми отримали такий точно знаменник, як перший. І вже дві дроби з однаковими знаменниками додаються, як ми з вами вивчали. Додаються чисельники, знаменник залишають той же. Потім зводять подібні доданки, залишається 2а плюс 1 поділити на 2а мінус 1. Тобто цей параграф, ще раз кажу, не складний. Опрацювання не так, як ми робили, от зводити до спільного знаменника дроби з різними знаменниками, а все у нас буде з однаковими знаменниками додавання і віднімання. Може бути лише зміна знаку, щоб отримати однакові знаменники в цьому параграфі. Є приклад номер 2, тобто більш складні, там є приклади. Відомо, що m поділити на n дорівнює мінус 3. Знайти значення виразу 2m плюс n поділити на m. Ну, дивіться, якщо ми говоримо, що А, ще раз нагадаю, до Б плюс С до Б дорівнює А плюс С, зі знаменником b, да? То у нас же рівність, а тому вона працює не лише в порядку такому зліва направо, то вона ще й працює справа наліво. Що це означає? Що ми можемо, якщо в чисельнику сума чи різниця, а в знаменнику вже у нас якийсь є, то ми можемо кожен доданок поділити на цей знаменник і отримати те, що в лівій частині. Те ж роблять і для того, щоб знайти значення цього виразу, тому що нам надано не окремо m і окремо n, а відношення m до n. Дивіться, що зробили. 2m поділили на m, плюс n поділили на m. Коли 2m ділимо на m, m скоротили, залишилась двійка і залишається плюс n поділити на m. Дивимось, ми вже ближче до того, що нам надано. Але ж нам надано m поділити на n, а у нас n поділити на m. Тоді, отут, бачите, розписано все, що якщо у нас є дано m до n мінус 3, то n до m мінус 1 третя. Тобто ми як мінус 3 пишемо? Мінус 3 перших, да? І якщо змінюємо чисельник і знаменник в лівій частині, то в правій теж, і робимо обернене значення. І тоді ми можемо порахувати значення виразу, підставивши замість n до m мінус 1 третю. І у нас 2 мінус 1 третя – 1,2 треті. Тобто ми можемо ще використати наше додавання в іншому напрямку. І ще у нас є приклад номер 3. Тож його зараз розглянемо. Знайдіть усі натуральні значення n, при яких значення виразу є цілим числом. Ну і ось взяли цей дріб і знову ж таки використали нашу рівність, ту, що я вам писала вище, в іншому напрямку, і поділили кожен доданок на знаменник. Тобто 2n квадрат поділили на n, плюс 3n на n, мінус 15 поділити на n. І ми отримали скорочення 2n квадрат на n – це 2n, тут n скоротилося додати 3, і дорівнює 15 поділити на n. Тепер дивіться, коли перетворили так вираз, питання, навіщо так зробили? У нас було завдання, яке знайти всі натуральні n, при яких значення виразу є цілим числом. Тому потрібно розглянути лише оцю от частинку, там, де у нас Дробне значення, дробове значення, тобто раціональний дріб. Тому що 2n плюс 3, якщо ми підставляємо натуральні n, завжди буде натуральне значення. А яке значення буде мати цей вираз, залежить лише від 15 поділити на n. Ну і тоді розглядають так. Потрібно, щоб це було натуральним числом. Тоді на n потрібно, щоб 15 ділилося націло. І це може бути найменше натуральне число 1, і з нього розглядають. Тобто 15 ділиться на 1 націло, на 3, на 5 і на 15. От. Таким чином, у нас це можливо при таких от натуральних значеннях n, щоб значення всього цього виразу було цілим числом. Ну і от записали відповідь. Тут дивіться, або, це ж не одночасно, або 1, або 3, або 5, або n дорівнює 15. Ну, це таке завдання, третє, більш складне, але, ну як, я думаю, що це зрозуміло, як його виконувати. Ну і трішечки давайте розглянемо номери в цьому параграфі. Тобто, що ми будемо, над чим будемо працювати. Номер 68, такий, ну, як екскурс по параграфу. Виконайте дії, тобто додавання або віднімання дробів. Зверніть увагу, в номері 68 є всі знаменники однакові, тому просто додаємо або віднімаємо наші чисельники, а знаменник залишаємо тим же. Не забуваємо, якщо ми віднімаємо якийсь вираз, то змінюємо знаки на протилежні, або пишемо спочатку дужечки. Далі, 70 номер, спростіть вираз, теж саме, що і додати, відняти. Да, бачите, всі знаменники однакові, таке точне завдання, як попереднє. Далі, спростіть вираз, знов же додавання, віднімання з однаковими знаменниками. Далі, виконайте дії, бачите? Далі, знайдіть значення виразу 74 номер. Ну, тут спочатку спрощується, тобто ми віднімаємо дві дроби, а потім уже коли вираз спрощено, підставляємо значення замість А або С, ну, або якоюсь зміною, яка вам буде надана. 76 номер, зверніть увагу, тут у нас є вже додавання, віднімання не двох раціональних виразів, а трьох, зверніть увагу. І в деяких дробах потрібно змінювати знак перед дробом. Наприклад, 76 пункт 2 потрібно перед другим дробом мінус змінити на плюс, і тоді буде в знаменнику m квадрат мінус 4, а вже потім додавати чи там віднімати в інших завданнях наші чисельники. Далі номер 78 подайте у вигляді дробу вираз. Тобто це ж те ж саме додати чи відняти. Знову ж таки, зверніть увагу на те, що у нас знаменники, зараз лише тут один нюанс такий, дивимося, вони повинні бути однакові. Але в номері 78, зверніть увагу, в знаменнику першого дробу а мінус 1 в квадраті, а в знаменнику другого дробу 1 мінус а в квадраті. Якби тут не було квадратів, то потрібно було б змінити знак перед дробом, і тоді б ми а і 1 поміняли місцями. Але давайте я вам покажу, ну, наприклад, от у нас є 1 мінус а квадрат. Так, дивіться, нам потрібно, щоб було а мінус 1, але ж воно зводиться до квадрату. Тоді дивіться, знак змінюється не перед квадратом. Квадрат завжди у нас має значення більше нуля в даному випадку, тому що він знаменником. Тому змінювати знак потрібно всередині дужки, да? Тобто, щоб поміняти місцями а і 1 і квадрат за дужку. Тепер зверніть увагу, що у нас виходить, що якщо ми зводимо до квадрату, то мінус у нас прибирається. Що таке квадрат? Це мінус в дужечках а мінус 1 помножити на теж мінус в дужечках а мінус 1. Мінус помножити на мінус буде плюс. Тому це буде а мінус 1 у квадраті. Робимо висновок, що якщо у нас дужка з парним показником, бачите, тобто, ну, у нас в даний випадок це другий степінь, якби був четвертий, шостий, восьмий, нам не потрібно змінювати знак перед виразом, а ми можемо у зменшуване і від'ємник змінювати місцями без зміни знаку. Тому тут не потрібно мінус перетворювати на плюс, а просто міняємо зменшуване і від'ємник всередині дужки парного степеня. Точно так же робиться, дивіться, 79, там, де четвертий степінь, бачите? Теж не потрібно змінювати плюс перед другим дробом на мінус, а просто змінюємо х мінус 7 в парному степені. Але якщо степінь не парний, то потрібно змінювати знак, як 78, другий пункт. Дивіться, тут b мінус 2, а тут 2 мінус b. Тут потрібно змінити знак, якщо степінь дужки непарний знаменник, і тоді змінювати місцями, тобто змінювати знаки в знаменнику нашого дробу.
Так, в номері, от дивіться, якби 3, пункт 3, тут перший знаменник m-2 на n-5, а в другому 2 мінус m, 5 мінус n. Тут давайте ще теж поясню. Потрібно було б змінити знак, але дивіться, якщо ми змінимо знак перед цією дужкою, а потім перед другою дужкою, то мінус на мінус буде плюс, і знову ж таки цей мінус залишиться, і коли у вас два множники в знаменнику, ми можемо змінити знаки перед кожною дужкою, а перед дробом знак не змінюється. Але ж коли ми змінюємо знаки перед кожною дужкою, тобто перед першою, перед другою мінус, знову ж таки мінус помножити на мінус буде плюс. І ми отак от змінюємо знаки і потім робимо віднімання чисельників. Так, які ще тут є завдання? Далі прогортаю. Доведіть тотожність. Нагадую, тотожність – це рівність вірна при всіх значеннях змінних, що входять до цієї рівності. Що у нас тут? Ми виписуємо ліву частину, тотожності ми повторювали, і віднімаємо. Да? Якщо ми отримаємо в результаті 1, тобто ми віднімаємо чисельники, відкриваємо дужки, спрощуємо, зводимо подібні доданки. Якщо ми отримаємо 1, тоді ми довели тотожність. Якщо не отримається при спрощенні лівої частини в нашому випадку 1, то тоді десь помилка. Тобто, дивіться, коли доведіть тотожність, то завідомо значення однієї частини дорівнює значенню другої. Якщо ще є дана рівність тотожністю, тоді могло б бути і по-іншому. Так, далі 81. Доведіть, що при всіх допустимих значеннях змінної значення виразу не залежить від значення х. Що це означає? Коли ми будемо додавати, зводимо, ну, під одну рисочку, тобто спільний знаменник, то потрібно, щоб всі наші в результаті, коли ми отримаємо результат додавання, нам потрібно буде зробити скорочення, і всі змінні наші повинні скоротитися. Тобто вираз залишається числовим в кінці, і тоді він не залежить від х. Якщо ікси не скорочуються, то тоді десь помилка, розумієте? І ще раз, тут вам, як кажуть, зробіть так віднімання, що у нас наші змінні зникнуть після скорочення. Так, Далі 83 номер. Доведіть, що при всіх допустимих значеннях змінної вираз набуває додатних значень. Це означає, що коли ми додамо, віднімемо, ми проведемо аналіз виразу і доведемо, що чисельник завжди додатнє значення приймає, от, а знаменник теж. І тоді ну, буде при діленні додатнє на додатнє, буде у нас додатнє значення. Або буває таке, що доводиться, що чисельник завжди від'ємне, знаменник завжди від'ємне, тоді від'ємне поділити на від'ємне теж буде додатнє значення. Так, ну і останні номери, зараз я ще проговорю швиденько, а потім будемо з вами розв'язувати, які з двома крапочками, вони схожі на ті приклади, що я пояснювала вам останні, там, другий і третій. Як ми з вами додавали із двох дробів робили один, так можна з одного дробу зробити два. От, подайте дріб у вигляді суми або різниці цілого та дробового виразів. Тобто ми можемо зробити так: 4а поділити на А, відняти Б, поділити на А. Тоді А скоротиться і залишається 4 мінус Б поділити на А. Знову ж, подайте даний дріб у вигляді суми або різниці цілого, ось у нас ціле, та дробового виразів. Ми зробили. Так, якщо ми говоримо про, ну, наприклад, де у нас тут? Другий пункт, то тут потрібно трішечки по-іншому робити. Ми ж можемо не кожен доданок ділити, а брати два доданки і ділити окремо. Зверніть увагу, показую. Значить, я бачу, що у нас b плюс 7. Щоб було скорочення, потрібно, щоб в чисельнику було b плюс 7. Тоді я беру перший доданок і другий, виношу спільний множник за дужки. Залишається b плюс 7, бачите? І плюс 3. Знаменник b плюс 7. І тоді я з вами що роблю? Ділю не так, як в попередньому кожен доданок, а там, де винесла спільний множник окремо, як окремий доданок, тобто b помножити на b плюс 7, ділю на b плюс 7, а також плюс 3 поділити на b плюс 7.
Перший дріб скорочення йде у нас, b плюс 7 і b плюс 7 скорочуються. І залишається цілий вираз, тобто b, додати дробовий вираз 3 поділити на b плюс 7. Нагадую, дробовий вираз – це коли в знаменнику є буква. Таким чином, я вам пояснила номери з двома крапочками, номер 86. Далі 87, відомо, що х на y дорівнює 4, знайти значення виразу. Схоже, я пояснювала, це приклад номер 2 в підручнику. 88 таке ж точно. А ось номери далі 89 і 90, вони останні, такі як третій приклад. Тобто я вам розглянула все, що залишається вам попрактикуватися і зробити. Це такі номери, як останній третій приклад я вам пояснювала. Знайти всі натуральні значення n, при яких значення виразу є цілим. Теж із одного дробу робимо два або декілька дробів, і потім всі повинні бути цілі, окрім останнього, там, де ділиться на n якесь число. Просто число ділене на n. І тоді ми знаходимо дільники цього числа і робимо відповідь на питання, записуємо.